Подарунки для дітей малеча із П'ядицької громади отримала різдвяні подарунки від небайдужих з Німеччини. Така підтримка стала можливою завдяки співпраці громадської організації «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки з волонтерами спільноти «Місто Ґревен допомагає Україні».
Подарунки вдалося отримати діткам П'ядицької громади завдяки співпраці громадської організації «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки із волонтерами в Німеччині, зокрема організацією «Місто Ґревен допомагає Україні». Саме вони неодноразово надавали благодійну допомогу оздоровчому центру «Тепло крилатої душі», який працює у П'ядицькій громаді, розповідає проєктна менеджерка організації Олена Федосюк.
Завдяки волонтерці коломиянці Уляні Валовській, яка вже багато років від початку війни допомагає Коломиї і є амбасадором благодійної допомоги як для Коломиї, так, зокрема, для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі». Завдяки організації Greven Hilft Ukraine з Німеччини, пану Клаусу, ми маємо багато допомоги для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі». І також цього року в рамках цієї допомоги в нас є подарунки від Німеччини, зокрема з міста Гревена, де жителі німці, а також усі жителі, які допомагають і підтримують Україну, збирали подарунки для дітей вразливих категорій. П'ядицька громада має багато загиблих героїв, має дітей військовослужбовців, також це діти з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб. Ці діти отримують подарунки від наших німецьких друзів. Ми раді такій співпраці і надіємося, що це все буде на благо і найкраще приємність в такий складний час.
Привіз подарунки із Німеччини Клаус Оверфельд. Він каже, вже неодноразово із спільнотою «Місто Ґревен допомагає Україні» надавали різноманітну гуманітарну допомогу. Цього разу вирішили привітати українських дітей з Різдвом, Новим роком і підготували для них дарунки.
Meine Intention, die Ukraine zu helfen, ist, da ich jetzt schon 38 Mal hier war und vieles Leid gesehen habe und ich
Я був в Україні вже 38 разів, і я побачив тут багато страждань, і мені стало зрозуміло, що я повинен допомогти хоч чимось українцям. Щороку на Різдво я організовую подарунки для дітей-сиріт та інших дітей в Україні.
gesehen habe, dass ich helfen muss. Zu Weihnachten Geschenke für Waisenkinder und andere Kinder hier in der Ukraine organisieren.
Раніше я завжди привозив приблизно 200 подарункових пакунків, але цього року все перевершило мої очікування.
Ich habe bisher immer 200 Geschenkpakete, aber dieses Jahr hat es alles gesprengt.
Цього року ми підготували вже 1500 подарунків. Їх і привезли сюди.
Dieses Jahr waren wir bei 1500 Geschenke.
Така підтримка і небайдужість від закордонних партнерів завжди приємно тішить, а особливо, коли вона для дітей, наголошує голова П'ядицької громади Петро Гайдайчук.
Вже з німецькою стороною працювали у 23-му році.
По гуманітарних допомогах, а у цьому році то Клаус нам привіз до Нового року, до Різдва, до Миколая для дітей військовослужбовців прекрасні подарунки, щоб вручити дітям. Хочу подякувати німецькому народу, що долучились до акції такої, яку він запровадив. Ну і радий бачити у нас на території, подякувати за ту його працю рутинну. Він не тільки нашій громаді допомагає, він зараз і відправляється і на схід, і іншим громадам він буде надавати такі подарки.
У межах візиту у П'ядицьку громаду Клаус Оверфельд навідався і в оздоровчий центр «Тепло крилатої душі».